ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху, а тому дуже цінуємо роботу інспекторів ДАЇ. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. Ми отримали шокуючу інформацію. За неперевіреними даними, інспектори ДАЇ мітять водійські посвідчення. Роблять це з тією ж метою, що й карточні шулери. Мічені права потім багато про що можуть розповісти наступним постам ДАЇ. Сьогодні і тільки у нас ви побачите водія, якому інспектори ДАЇ домалювали роги на правах, та дізнаєтесь про чорну мітку даїшників. Чи завжди ви перевіряєте свої права після того, як вони побували у даїшника? Якщо ні, почніть це робити. За словами водіїв, після перевірки інспектором ДАЇ з'являються так звані чорні мітки. Вони не суттєві, тому розгледіти їх неозброєним оком не так просто. Це можуть бути дрібні, ледве помітні отвори, видавлені голкою на правах. Так один із автомобілістів знайшов послання від даїшника у своїх правах. Йому вишкрябували роги.
То, что помечены права, заметил не сразу. Проще с такими правами ездить. Почему? Потому что если гаишник видит э, рожки э, на документах, он понимает, что это человек, который знает закон, будет э, оспаривать. Сообразительные гаишники в течение трех минут отпускают без протокола, без ничего.
Навіть уявити важко, але мітки дійсно існують, і підтвердження цьому є даний водій. Причому місце знаходження так званої чорної мітки має важливе значення. За припущенням водіїв, маленький прокол біля лівого ока означає, що водій свариться та не дає хабар. А от прокол на носі зловили під мухою за кермом. Деякі водії навіть спеціально собі роблять маленькі проколи на вухах, припускаючи, що ця помітка означає, що водій знає закон та буде судитися. А щоб захистити водійське посвідчення від таких міток, водії вигадали досить незвичний спосіб. Тож, якщо ви не хочете настільки екстравагантні права, просто зберігайте їх в спеціальних пластикових кишеньках. Якщо ж вам повернули права з міткою і ви це помітили, відмовляйтеся їх забирати з таким пошкодженням. Подавайте скаргу до начальника ДАЇ або у прокуратуру. Тож тепер ми знаємо, будьте уважними та стережіться чорних міток. Завжди перевіряйте водійські права на ушкодження після того, як вони побували у інспектора ДАЇ. При виявленні проколів на правах подавайте скаргу у прокуратуру або начальнику ДАЇ. Якщо ви побачили таку мітку після перевірки прав і не знаєте, що робити, телефонуйте з мобільного два два один. І наш автоадвокат порадить, як бути у такій ситуації, і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.